Пам'ять святого отця нашого Андрія, архієпископа Критського. Святий Андрій народився в місті Дамаск і був німим від народження до 7 років. Коли ж він разом зі своїми батьками причастився в церкві божественних тайн тіла і крови Христових, то під час святого причастя минулася його німота, і він почав говорити. Христос – істинний Син Божий, який звершив собі хвалу устами цього німого отрока, показав, наскільки велика сила знаходиться у пречистих тайнах. Блаженного Андрія, який отримав через святе причастя дар мови, віддали для навчання божественним книгам, а на 14-му році життя його було приведено у святий град Єрусалим для служіння Богові. Прийнявши його, святійший патріарх Єрусалимський приєднав його до кліру і з часом призначив, як людину розумну, нотарієм. Святий Андрій проводив побожне життя. Він так старанно подвизався у цнотливості, стриманості і лагідності, що йому дивувався навіть і сам патріарх. Він був угодний Богові і улюблений усіма. У Константинополі за царювання імператора Константина Бородатого було скликано Шостий Вселенський собор святих отців проти злочестивої єресі єдиновольних монофелітів. Про цю єресь докладніше можна прочитати у житті преподобного Максима Сповідника. На собор святіший патріарх Єрусалимський Федір відправив і блаженного Андрія, який мав тоді архідияконський сан. Самому патріархові не можна було вирушати до Константинополя, бо Єрусалим у той час знемагав під мусульманським пануванням. Про блаженного Андрія, сповненого благодаті Святого Духа, в цей час дізналися святі отці і сам імператор. Вони відзначили в ньому не тільки книжну премудрість і глибоке знання догматів православної церкви, але й святе богоугодне життя. Проти єретиків він виявив себе мужнім воїном Христовим і, старанно ревнуючи за благочестя, багато допомагав собору святих отців. Після закінчення собору святий Андрій повернувся до Єрусалима і перебував там у своїх звичайних богоугодних заняттях, піклуючись за дорученням патріарха про сиріт, годуючи мандрівників, слугуючи хворим. У цьому він був таким старанним, наче служив самому Христу. За часів правління імператора Юстиніана II Андрія було призначено архієпископом на Крит. Тут він був світильником світу, який осяював Христову церкву богонатхненним ученням і побожним життям. Як непереможний подвижник, якого бояться біси, бо він їх виганяв, Андрій був грозою для єретиків, не тільки невидимих, але й видимих ворогів відганяв він своїми молитвами.
Одного разу на острів Крит напали сарацини, які прибули на кораблях і оточили місто Друмеос, де зі своїм пастирем, святим Андрієм, зачинилися християни. Але сарацини воювали безуспішно і з соромом відступили, відігнані не зброєю, а набагато сильнішими за будь-яку зброю молитвами святителя, які він зі сльозами проливав до Бога і з ними, як стрілами, уражав ворогів. Його молитви мали велику силу. Ними він під час бездощів'я і засухи викликав дощ, що окропив Критську область і повернув їй родючість. Христовий святитель Андрій написав багато богонатхненних писань і великий канон, який співається в четвер п'ятого тижня Великого посту, та інші канони. Він прикрасив церкву співами і вшанування багатьма похвалами Пресвяту Діву Богородицю. З якихось церковних потреб він вирушив колись до Константинополя, і тут виявився для багатьох людиною корисною. Кожен втішався, дивлячись на нього, і вдосконалювався душею, слухаючи медоточиві промови. Саме тому і сходилися до нього всі, хто шукав спасіння своїй душі. Святий же, маючи намір повернутися з Константинополя на Крит, передбачив свою кончину і сказав люб'язним своїм друзям у Христі, що він більше не побачить Криту. Попрощавшись із ними і давши останнє цілування, він сів на корабель і вирушив у дорогу. Допливши до острова Мітілена, він захворів і в одному місті під назвою Ієрис віддав у руки Божі свою душу. Блаженний Андрій з честю пас довірене йому стадо словесних овець. Його причислено до собору святих ієрархів, які стоять перед престолом Отця, Сина і Святого Духа, єдиного Бога в Тройці. Йому ж посилається слава на віки віків. Амінь. Пам'ять святого отця нашого Андрія архієпископа Критського вшановується 4 липня.